Пізно вже шукав місця, орієнтувався по висоті, по соснах. Вже дуже пізно, вже темно. Знайшов ось таку галявину біля води. Гарні такі сосни є, можна почіпляти вулики. І зігнав лисичку. Ось свіжий слід. Вона побігла туди до очерету. І ось вона місце, де вона лежала. Береза така товстенна, нахилена. І тут у нас слідів багато є. І вона підірвалася. Лежала тут, відпочивала навіть, де, навіть тепло. Я її наля... сполохав, налякав. Місце де даже тепле. І вона така гарнюча, і вона вон побігла туди. До очерету десь заховалася. Таке місце гарне. Тут такі, тут такі кілька сосен, таких мощних. На них можна вулики почепити. Але немає для моїх горизонтальних вуликів, хіба що вертикально ставить. Ця сосна така товстенна, десь на дев'яносто. Гілки дуже високо, там метрів дванадцять, вісім десь. Я так високо не буду ставити, десь чотири метра три. Все, потолок. Високо не ставлю. І собі йду, йду. Коли щось як побіжить, як я підходжу, а тут лисичка лежить. Таке от місце. І побігла десь туди.